Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати зі мною на стрімі Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, рада бачити, дякую, що долучилися.
Теж радий вас бачити. Доброго здоров'я.
28 березня, 13 за київським часом, і будемо починати усі з яких повідомлень. Сьогодні зранку офіційний телеграм-канал Київської міської військової адміністрації повідомив про те, що у Києві було проведене невідкладне засідання Ради оборони міста щодо забезпечення безпеки столиці. Низка рішень була ухвалена і пов'язана це все із загрозою проникнення ворожих ДРГ до столиці та погрозами Росії посилити ракетні атаки. Більше того, що ми спостерігаємо на пропагандистських майданчиках російських погрози на адресу безпосередньо Києва, і от буквально останні погрози, зокрема, лунали на адресу Харкова у виконанні Соловйова, який говорив про те, що там 48 годин усім покинути Харків і поквартально його зносити. Як усе це трактувати?
Соловйова, ну тут навіть не варто аж трактувати, це просто заяви, просто пафос. І з військовими рішеннями Росії вона не має нічого. Ми взагалі, якщо спостерігаємо, то ми бачимо, що інші медіа-спікери в Росії, які там можуть отримувати якусь інсайдерську інформацію, принаймні через них та ж сама Сімонян, яка може мати якусь інсайдерську інформацію, яку вона зливає. Соловей то вже просто Соловйов, він собі там працює та й працює в колі своїх таких близьких однодумців, самолюбування. Щодо реальної загрози Києву, так, звичайно, ми це спостерігаємо і розуміємо, чому може збільшитися кількість диверсійно-розвідувальних російських груп. Тут декілька чинників. Перший – це те, що все-таки СБУ і ГУР дуже добряче попрацювали в Києві, власне, з метою зачистки тих людей, які були інтегровані в різні структури влади, в різні структури, власне, інших, так би мовити, галузей і підприємств. Добряче попрацювали, дійсно, навіть ми знаємо з цим, навіть і будемо чесні з блогосферою, які там були деякі необдумані блогери, які виставляли відео систем протиповітряної оборони, як вона працює. Робота провелася, система протиповітряної оборони у Києві дуже добре вибудована, дійсно, і вона дійсно працює на відмінно. Звичайно, що з тим не може миритися Росія, не може миритися Путін, бо всю номенклатуру ракет, яку вони задіють проти Києва, вона по великому рахунку збивається. Більш там під 90% власне в Києві або й за 90% це реально надзвичайно прекрасний результат з урахуванням тої кількості ракет, яку пускають росіяни по Києву.
Тут же ж варто також розуміти і цю специфіку, що якщо диверсійно-розвідувальні групи росіян заходять в інші області, особливо прикордонні, то їхнє завдання в основному там розвідка, так би мовити, розвідка на місцях, вишукування переміщення бронетехніки, регулярних військ, там намагання вчинити якихось диверсій і працювати в близьких прифронтових зонах. Тобто це військові, як правило, озброєні, і які виконують конкретні там якісь вузькі задачі. Тоді як диверсійно-розвідувальні групи, які будуть заводитись в Київ, перш за все, вони дійсно будуть висококласними фахівцями в багатьох галузях. Це швидше всього, напевно, будуть люди, які проходили навчання на якихось російських базах або на території, на окупованих територіях. Це точно будуть люди, які володіють українською мовою, можливо, це навіть зрадники або колишні вихідці з України, але це будуть 100% також ідейні люди, які ідейні, для яких там руський мір понад усе. Чому я це кажу? Ну просто приїхати так далеко від Росії, в ще й столицю, проводити роботу і для того, щоб максимально себе зберегти свою конспірологію, це все-таки дійсно фахівці. І тому до цього потрібно буде всім серйозно відноситись, тим паче, що в Києві дуже багато проживає і переселенців, тобто вони будуть намагатися розмитися під них. Для тих ДРГ, знову ж, буде якесь певне і обґрунтування навіть при відсутності документів. Ну так, ми втікли там з Маріуполя, все згоріло, умовно кажучи. Я не кажу про те, що це має бути якась фобія одна до одних, я просто кажу, як вони можуть намагатися прикривати, але знову ж, що оцей принцип їхньої роботи і про те, що вони такими можуть бути, це просто вже говорять спецслужби, які розуміють, хто буде, які загрози. Так, ми розуміємо, що їхнє завдання в основному не там якась боротьба з місцевим населенням, їхнє буде завдання вистежувати системи протиповітряної оборони, максимально бути, повторюю, законспірованими і нічим себе не виявляти для того, щоб, власне, покращити роботу, власне, пусків російських ракет. Тут цей момент. Другий момент, що дійсно відбулося засідання, і це дуже добре, бо якщо є розуміння на рівні безпосередньо відповідальних осіб за оборону Києва, за його прикриття столиці, це вже позитив, і те, що все-таки там же ж не просто відбулося засідання, там же ж прописані вже і підготовлені протоколи, завдання, і що важливо, це те, що там робота прописується для як і цивільних органів влади, так і військових. Тобто це взаємодія, і добре, що немає боротьби між собою, бо якщо, не дай Бог, станеться якесь лихо, щоб не було кивань одних структур на інших, а максимально були відповідальні всі, і дуже добре, що така безпекова нарада відбулася. Звичайно, що ворог буде намагатися всіма силами і засобами проникнути. Звичайно, що і будуть їх виявляти, і бо зрозуміло, що такі диверсійні організації, групи, вони будуть багато ешелонованими, тобто одні в Києві, другим будуть передавати на якусь ланку інформацію, ця ланка там буде опрацьовуватись, тобто в Росії, тобто це буде такий момент теж зрозумілий, і ну, це означає, що багато прийдеться працювати, дуже складний процес.
Стосовно, дивіться, Харкова, от буквально в вчорашній день, так само Миколаїв, що ми спостерігаємо, що ворог б'є прицільно якраз по цивільній інфраструктурі. Тактика терору зараз, яка застосовується Росією, це те, про що фактично от пропагандисти говорять на своїх ток-шоу. Просто зрівнювання із землею міст.
Ну, це не стільки зрівнювання, як завдання максимальної шкоди, власне, цивільному населенню, взагалі в загальній інфраструктурі, для того, щоб збільшити потоки переселенців, для того, щоб створити навантаження на логістику, на економіку країни, бо люди, які переселяються, значить, додатково потрібно задіювати під них ресурс, їх розміщувати, їх потрібно і не просто поселяти, і забезпечувати якимись умовами проживання. Це і діти, це і забезпечення, власне, і навчальними закладами, це і дорослі, і хворі дорослі, і навчання на навантаження і на медичну структуру системи, це панічні настрої. От основне завдання ставиться, власне, ось тут росіянами на те, щоб жителі чи того ж самого Харкова, чи Києва та будь-якого міста, яке вони обстрілюють, щоб в них створити відчуття беззахисності, а відчуття по відношенню до росіян безкарності. Мовляв, вони, росіяни, нічого не бояться, їм на все байдуже, вони настільки злі і жорстокі, і дикі, що вони готові вбивати всіх і вся. Ця теза, між іншим, зараз дуже побутує в російському просторі. Ми навіть бачимо, як вони спеціально на публіку катували оцих звинувачених у розстрілі того жителів, відвідувачів торгового центру. Оця вся така показна напуска на власне жорстокість стоїть, ставиться ставка все на це, щоб максимально паралізувати наш розум, наше бажання до спротиву, показати їхню дику, невичерпну таку злість, просто ментальне бажання вбивства, смерті для того, щоб нас залякати. От і от тому така їхня поведінка. Ну і окрім цього, вони все-таки намагаються зруйнувати села, міста і села для того, щоб, власне, створити конфлікт між військовими і цивільними, мовляв, от бачите, ви військові воюєте, а нас не захищаєте, або ви військові знаходитеся в населених пунктах, щоб вас не було, росіяни сюди ракети не кидали. Оця вся така міфологема, яка вже десь призабута нами насправді, але вона намагається реставрувати Путіном. Ну і ще один момент, теж немало значимий, річ в тому, що зараз все більше і більше піднімається питання переговорів або переговорів якогось миру, мирних засідань, чи як це та навіть та ж самий той факт, що ми знаємо, що питання мирних процесів і те, що було запропоновано президентом, і те, що зараз є на міжнародному політикумі без Росії, обговорення, звичайно, Путін намагається задіяти всі сили для того, щоб його включили в цей переговірний процес. Він не буде проводити переговорів, його завдання зірвати цей переговорний процес, обговорення миру, власне, в Україні, відбудови, бо чи не вперше за якісь там 25 років, коли такий міжнародний захід, геополітичний захід проводиться без Росії. І от, власне, ми бачили те, що там і у Францію приїжджав і представник Китаю, який пропонував включити Росію, і Ердоган, ми пригадуємо, що теж казав, цей процес готовий бути посередником між Україною і Росією. Тобто, з одної сторони, Путіну абсолютно не потрібний мир, Путіну абсолютно не потрібні переговори, Путіну потрібна окупована Україна його військами, а з другої сторони, всі процеси, які укріпляють статус України як суб'єкта міжнародної політики, звичайно, він намагається це зірвати і зруйнувати. І от такий ракетний терор – це один з методів привернути до себе увагу і для того, щоб спробувати вступити в переговори з міжнародними політичними групами і організаціями. Між іншим, цей теракт, знову ж, який був, ми ж пригадуємо, та, скільки багато країн, там незрозуміло, з яких причин теракт, який організував Путін, почали йому висловлювати співчуття, і тут він з агресора-терориста чуть не перетворився в жертву терору. Тобто він намагався, такий навіть теж спосіб, намагається завести якусь комунікацію, власне, з міжнародними інститутами, особливо з країнами, які дійсно впливають на геополітичні процеси.